Так, в мене три роботи, і багато кого це здивувало, коли я поділилась цим фактом під моїм минулим відео. Давайте я розкажу, ким саме я працюю. Останній пункт вас точно здивує. Першу мою роботу ви бачите щодня протягом останніх 2 років. Так, я працюю блогером, і я вважаю це повноцінною діяльністю, роботою, називайте як хочете. В мене два ютуб канали, два тікток аккаунти та один інстаграм. І не дивлячись на те, що з цього я поки не заробляю багато грошей, часу все одно йде багато, починаючи від розробки ідеї, закінчуючи монтажем. І 2 роки з поперемінним успіхом та вигораннями я тримаюсь за цю роботу. Вона мені дуже подобається. Наступна робота, на якій я працюю вже цілих 5 років, це візажист. І не дивлячись на коментарі про те, що я криворукий макак, який не вміє робити макіяжі, досить успішно тримаюсь в цій сфері. Працювала всюди, починаючи від телебачення і таких великих проєктів, як "Холостячка", закінчуючи великими рекламними кампаніями для магазинів Новус, АТБ, Нафтогаз і так далі. А нещодавно, до речі, у світовому конкурсі по макіяжі пройшла в напівфінал. Отака от я молодчинка. Максимально творча робота, яка мені подобається. І остання діяльність, про яку ніхто не знає, я Customer Support Team Lead. Звучить стильно, модно, молодіжно, розумію, що не всі знають англійську. Коротше, я якби начальник відділу в службі підтримки для одного американського сайту. Працюю в цій сфері вже 3 роки. Останній рік саме в менеджментській діяльності. Вся робота відбувається виключно англійською. Працюю я дистанційно. Напевно, це допомагає мені встигати більше, ніж я б могла, якщо б ходила в офіс. Ну і, звичайно ж, не забуваю про хобі, які вставити тут не вистачить часу. Пишіть в коментарі, про яку роботу розказати більше. Всіх цьом.